Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу зробити з вами розпаковочку замовлення Avon за каталогом листопада. Це моє перше замовлення, ще буде друге. Ну, якось так. В цьому місяці довше йшло, якісь там затримки були на кордоні. Ну, нічого, вже дійшло і гаразд. Отже, ви бачите, ось такий каталог прийшов, це новиночка. Я думаю, вже хто хотів, ті вже подивилися в інтернеті, вже дівчата викладували, хто раніше отримали замовлення. Ну, я зараз отримала, тому огляд буде також на днях. Так, далі. Отже, що в моєму замовленні? Не дуже величке замовлення. Замовила по фокусу ось такий пакет Avon. Вони такі бумажняні, це найменший розмір. Тут одно є. Ось такі ручки. Я трішки не зрозуміла. Там написано в фокусі біля ось цих пакетиків 5 штук. Я думала, що по цьому коду приходить 5 штук. Я ще так думаю, о, гарна ціна. Якщо 10 гривень за 5 штук, отаких, думаю, дуже гарно. Коли ні, це за одну штуку. Ну, замовила, як кажуть, щоб подивитися, що це за пакети такі. Так, далі. Далі, що в мене замовили? Замовили ось такий засіб очищуючий для обличчя Planet Spa з білим чаєм. Дуже гарний засіб, я сама користувалася, в мене є огляд на цю серію повністю. Класний, гарно очищає, навіть прибирає, ну, змиває макіяж. Якщо ви там, ну, от у вас не виходить зробити демакіяж там міцелярною водою, нема часу, чи, ну, які там можуть бути різні ситуації, то ось цей засіб гарно змиває і макіяж, і все. Тому можу однозначно рекомендувати. Далі. Далі замовили ось таку помаду Ультра, це кремова. Відкривати, звичайно, не буду. Відтінок Чік. Це черешневий цвіт чи щось таке. От не можу згадати.
Так, далі. Гарна ціна в цьому каталозі на ось такі системи для шкіри навколо очей. Це у нас Lifting Effect. Це в мене замовили. Я сама хочу спробувати, все ніяк якось у мене руки не дійдуть. Але дуже багато гарних відгуків чула саме про ці системи. Якось так. Потім замовили ось такий парфумований лосьйон. Це новиночка Attraction Awaken. Хоча й новиночка, але об'єм старий, 150 мл. Зараз начебто по 125 вже лосьйони. Так, аромат по пробнику я тестувала, такий цікавий. Потім у мене замовили цілий набір на подарунок для маленької принцеси. Цілий набір ось такої серії Frozen, начебто вже її виводять. Отже, ну, дуже гарне оформлення, класне. Я сама <laughs> дивилася цей мультфільм, дуже такий цікавий. Отже, в нас що тут? Шампунь-кондиціонер два в одному. Потім ось такий, це в нас що? Це в нас спрей. Це, напевно, парфумований для тіла спрей. Так. А ось такий, це, напевно, для розчісування волосся, для полегшення розчісування. Це такий більший 200 мл об'єм. Так, і ось такий гель для душу. Ось таким сніговичком. Дуже гарно, мені дуже подобається ця серія. Ось такий замовили в мене наборчик. Потім мені прийшли два пробнички, це в подарунок, так як я на рівні золото. Зараз я знайду, де вони. Ага, ось оцей пробничок мені прийшов, це серія TTA Today. Щось почали присилати просто ось такі пробнички. Раніше в якихось таких із листівками, а зараз просто. Так, і ще те, що в подарунок, це ось такий пробничок Attraction для нього.
І два пробнички ще я замовила сама. Це Люміната. Видно вам чи ні? Люміната і Черіш. Так, далі. І тепер трішечки те, що я собі замовляла. По-перше, це ось такий крем для обличчя Avon Care. Це матуючий для жирної шкіри, для жирної і комбінованої, напевно. Зараз, так як в мене на затесті ця серія, дуже багато різних продуктів на розпродажах, тому вирішила протестувати і вам відзняти. Ну, можливо, кому... Ой, вибачаюсь, можливо, кому потрібно. І також із цієї ж серії ось така міцелярна вода для обличчя 3 в одному. Також вирішила на затест взяти. Це в нас у фокусі, начебто, ця міцелярка. Так, і ще була акція. Там, якщо замовляєш в первій половині місяця на суму, начебто 1000 гривень, то там можна було на вибір там продукти за дуже гарною ціною. Я собі замовила із цих пропозицій, що були, ось такий тональний засіб для обличчя, серія Люкс. Так, зараз відкрию. Ось так виглядає упаковочка, така гарненька. Це в нас порцелян, тон порцелян найсвітліший я вибрала. Була ціна по цій акції 199 гривень. Так як у нас люкс, він такий, серія дорога, то 199, ну, це нормальна <laughs> ціна для цієї серії. Буду тестувати. Так. Отже, ось таке в мене невеличке замовлення. Буде ще одне. Там поки що ще не знаю точно, ще там всі, кому потрібно, дозамовлюють. І буду відправляти, напевно, числа 17-го. Отже, так, пишіть, чим користувались, що вам з цього сподобалось, буде дуже цікаво. І побачимось вже дуже скоро в огляді каталогу Avon на грудень. Не забувайте вподобайку ставити, підписуватись. І до нових зустрічей. Всім па-па!